No one be grieved at that which has done.
Не гаркаєте, ні? Гаркаєте.
Дякую, Dakh Daughters, що ви погодились на цю трохи божевільну ідею, але тільки, власне кажучи, люди, які мають в собі силу бути божевільними, можуть цей світ змінити.
Доброго вечора, Франківськ!
Здійснилася моя мрія, над якою працював з 18-го року. З того моменту я відразу почав продвигати тему, що треба зробити в психіатричній лікарні концерт, тому що психіатрія далі не може бути якби маргінальною частиною суспільства, цю стіну потрібно зламати. Цілком закономірно, що такий прецедент відбувся саме в цій лікарні, а не в якій-небудь іншій лікарні України. А з Мироном Івановичем ми з 2008 року є членами проекту по реформі української психіатрії, польсько-німецько-української. Перше, що нам сказали на першій зустрічі німці, що кожна людина має право бути божевільною. Так? І вони є втіленням нормальної божевільності.
Можна все змінити, можна змінити законодавство, можна написати гарні накази, все це можна зробити. Але як навчити реально любити ближнього, якщо він не такий, як ти, це неможливо навчити, це треба робити всім і зараз. Цей концерт призначений для того, щоб щось змінити. Дякую.
Ми дуже раді бути сьогодні разом з вами тут, у цій залі. Ми продовжуємо стояти. Хотіли би вшанувати хвилиною мовчання кожну і кожного, хто віддав своє життя для цієї справедливої Я відчула щось, відчула. Але одного я не можу зрозуміти. Чому на світі так багато зла, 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 зла? Людина ходить, бігає так файно,
Вправно, ладно, добре.
Навіть літає.
Було, звичайно, таке перечуття, що це щось для нас нове, дивне, але зазвичай, коли ми виходимо на сцену, все йде якби так само, як і всюди. Ми працюємо чесно на любій сцені.
Людина має розум. Може, й має. Так. Може, й має. Але бракує їй чомусь ума. Може, не здатна над собою панувати?
Це медична декомунізація. Так.
Так, це медична декомунізація.
Ми якраз в тому місці, де розбираються з цим.
Ага, я забула текст просто.
Зараз буде мій текст, все нормально.
Уф. Дякую, Солечка.
Та, все добре. Зараз я зараз задам відповідь. Ще. Все, хлопчик все зробив, молодець. Тональність. Так.
Так чому?
Тому на світі Бачите, пан Михайло, він не тільки говорить про це, він зразу пробує якісь робити конкретні речі. І от він вже міняє. Це так само дуже важливо у всіх цих процесах декомунізації. І люди, які якби проти декомунізації, які дотепер ще в цій системі, яка зараз знаходяться, вони не бачать, чому, ну, навіщо руйнувати, заради чого. Тобто це дуже важливо зразу, коли ти проти стаєш такої системи, зразу пропонувати якийсь інший варіант, який є кращим, який є переможним, і він підходить людям, і прийняти його.
Слава Ісусу Христу, люди! Слава Богу святенькому! Слава навіки Богу святенькому!
Для нас це не перший досвід специфічних закладів, скажімо так. Колись ми грали у французькій колонії для чоловіків. От, тому якби ми розуміємо, що наша арт-терапія, вона для всіх людей однаково працює. Це добре.
Як був давно, як давно, там все було просто. В іншому місці, усе на місці, в іншому місці, наше я.
Напевне, гори щось навіюють. Щось є містично, еротичне. You can play some relax and beautiful music, yeah?
Me? Yes?
Yes, oh yeah.
Okay, I can try.
You think it's relaxed?
Добре, що врешті все сталося тоді, коли мусило статися.
Так.
Мені здається, що от в цьому є якась,
В цілому це. Так.
ну не магія, але певна якась структуризація взагалі подій.
Важливість цього моменту.
Шлях для розвитку.
Суспільство дозріло.
Так.
Мені дуже подобається у білій залі слухати Шопена.
Це дуже
Крок до інклюзії, для змін взагалі, знову ж таки, ставлення до психіатрії і до лікування як такого. Ось такого я ще не бачив. Про концерти навіть гадки нема, що таке можливо. Тут все ж таки те, що я відчуваю тут набагато більше надії.
Я прийшов в психіатрію колись працювати. Відразу, можна сказати, з цією метою змінити її.
Та я вже була тут.
Так, я тут працюю. Дякую, дякую. Дуже приємно. Дякую.
Зараз у нас буде благодійний аукціон на потреби ЗСУ. У нас є кілька лотів.
Хто наступний? Три. Картина ваша. Запрошуємо. Пан Віктор є частим гостем на різноманітних благодійних заходах, аукціонах і в вашій колекції, напевно, вже багато різножанрових картин.
Цю картину я подарую вашому центру.
Дякуємо.
Ще одна робота Нікіти Тітова. Нікіта Тітов, ну, наш спільний друг, так, катедральний собор.
Цю картину я намалював сьогодні зранку. Насправді це друга картина, яку я намалював. Перша думка була інша. Я створив роботу доволі особисто, а потім я зрозумів, що, напевно, я би хотів більше свят, більше чогось, більше надії, тому я зробив інший варіант. Саме цю картину якось сьогодні була представлена і була продана на аукціоні для потреби Збройних сил.
Автор цієї роботи також Костянтин Скопцов, одеський художник, який присвячує свою творчість останні 2 роки пам'яті полеглих, пам'яті жертв. І ця картина написана, створена у 22-му році. Також є серія таких робіт, близько 10. Ця робота може стати захистом у вашій домівці або на вашому підприємстві. А також виручені кошти з цієї роботи точно послужать захисту всієї України.
55 тисяч сьогодні 55 тисяч.
Ми сьогодні підбили остаточну суму після нашого туру, який ми завершили сьогодні. У нас біля 800 тисяч гривень ми <clears throat> зібрали.
Ми збирали на 24-ту бригаду імені короля Данила, ми збирали на Український легіон, ми збирали на мурахи, які займаються організацією кемпінгів для діток і мам, які загубили татів і чоловіків у цій війні.
Stand up and dance with us. Ukrainian ready. Ukrainian ready. Ukrainian, you know? Сьогодні ми в дивовижному місці. Ми не думали, що взагалі колись з нами таке може статися, але насправді це супер класно, що ці світи між собою змішалися. Чим ми відрізняємося від нашого ворога? Що вони не люди, вони навіть один одного не можуть підтримати, а ми можемо. І тільки завдяки цьому ми переможемо. Сподіваємося, пане Михайло, що у вас все вийде, все, що ви задумали. Дякуємо. Бажаємо вам успіхів. Дякую. Дякуємо, друзі. Дякуємо. Дякуємо. До наступних зустрічей!